чотирнадцятирічний Святослав Стегній тренується після змагань з карате. Хлопець розповідає, що цим видом спорту займається з дитсадка.
У садіку було карате, там гурток був, я пішов. Мені сподобалось. І так, і так я там тренувався, і що, що, і сюди прийшов.
Його батько привів до нас в зал, спитав, чи може хлопчик з вадами слуху займатися карате. Я відповів, що різниці немає, тільки було бажання спортсмена, у дитини. І він оставив свого синочка, і з цього моменту вже пройшло вісім років.
Святослав розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення вся його команда займалася волонтерством.
Ми допомагали переселенцям, вони заїжджали сюди, ми поселяли їх. І разом з командою ми допомагали плести ці маскувальні сітки, а, а тренер допомагав продуктами і розвозив їжу.
Допомагати З С У Святослав вирішив восени дві тисячі двадцять другого.
З татом і з тренером в голову прийшло, щоб допомогти цим нашим хлопцям на передовій і ці медалі виставити на аукціон.
Він зважився на такий крок, він дійсно всі медалі, що він здобув за ці роки, посвятив благоді-, ну, благодійності, де здобув якісь гроші там, так, і віддав всі до копійки для наших З С У.
На аукціоні розіграли більше десяти медалей. З них вдалося зібрати двадцять тисяч гривень. На ці гроші придбали пульт для дронів, розповідає Святослав. За словами тренера, ці нагороди спортсмен збирав з усієї країни.
За сім років він проїздив всю Україну, і це, це, це дуже було багато нагород, і дипломів, і кубків. Це і місто Київ, і місто Дніпро, і Чернівці, і Львів, і Одеса, Суми. Ну, дуже-дуже багатих регіонах він попрацював.
Як розповів тренер Микола Богодистий, з сімнадцяти років Святослав зможе брати участь у закордонних змаганнях.
Через два роки вже він стане трішки старше, то у нас є чемпіонати Європи, чемпіонати світу, і будемо пробувати його на теренах за кордоном. І я думаю, що все-таки у нього буде гарний результат.
Ми зараз допомагаємо чим можемо. І так, надалі плани будуть такі, будемо надалі допомагати військовим нашим.
Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.